Добрий день. Мене звати Олександр Колісніченко, співзасновник компанії «Мамай-Агро», яка базується на базі ТОВ еф ка ел те де, це Київська область, Володарський район. Наш основний профіль – це вирощування тютюну. Для вирощування тютюну передбачає вирощування розсади в закритому ґрунті і, відповідно, у нас є значні площі теплиць. Після висаджування розсади ці теплиці не задіяні. В цьому році, відчуваючи те, що буде фактично дефіцит овочевої продукції, так як основні наші овочеві регіони Каховка, Херсон, частина Запоріжжя окуповані, то буде, передбачається значний дефіцит, дефіцит цієї продукції, тому ми вирішили попробувати з метою компенсувати хоч частину цього недоліку вирощування в, наш, в наших теплицях огірків. Зокрема, компанія Enza Zaden нам надала е, насіння сорту Северин і порекомендувала нам технологів, які вже мають досвід вирощування огірків. Ну, ось ми з вами бачимо результати цієї співпраці. Частина продукції ми передбачаємо використати для волонтерських цілей. Ну і ще хотів би сказати, я надію, що це в якійсь мірі зменшить дефіцит продукції на ринку, а також дасть додаткові робочі місця, зокрема в селі Пархомівка Володарського району.
Щоб не руйнувати басейни, які використовуються для вирощування розсади тютюну, огірок вирощується в пластикових пакетах і був обраний гібрид Северин за свою пластичність і високу врожайність. Огірок має темно-зелене забарвлення, довжиною дванадцять-чотирнадцять сантиметрів, добре ошиплений. Мені як технологу подобається швидкий налив плодів і стабільний врожай.